Які красунчики у нас тут. Тихо, тихо, я вас не збираюся чіпати. Я просто хочу вас познімати. Ви такі гарні. Начебто ви всі однакові, але тільки дивіться, які у вас окраси різні. Рябенький, сіренький, сіренький з рябеньким. А то маленький, а то такий, то зльоточок манюсінький. Ми їх пташенят ми не бачимо, а ось зльотки, вони такі малесенькі-малесенькі. Такі худенькі, маленькі. Якщо такі лапки, вони ж ледь-ледь ходять. А вже такі самостійні. Ну, майже самостійні, майже незалежні. <laughs> О, дивіться, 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 дивіться. Ой, не знаю, чи зараз потім подивлюсь, чи спіла його засняти, цю красоту. Оцей красунчик такий рябенький. Рябенький, видивляються, видивляються. Вон там відпочивають, приймають пилові ванночки, вон там сидить так само. Ой, ні, я вас не чіпаю. Вон, дивіться, як крильця розпушив. Хоче, щоб в нього ці, ну, скоріше за всього, якісь паразитики є, які живуть на них, то вони їх так вигрівають, щоб вони, як ці всякі комашня, якась така вся не любить сонячні промінчики. Так, а це манюсінький зльоточок. О, показують, як правильно. Ой, не знаю, чи камера там, де звук. Вон там вверху гніздечко. Боже. О, дивіться, на дереві. Їх не так часто можна побачити, зустріти. Ой, це такі красунчики. Там десь дроздики, мені здається, десь співаються. Чи може це не дроздики, це може бути щось інше, хтось інше. Ой, красиві, красиві. Ото батьки, напевно, охороняють свого. Ой, такі красунчики.
Лежить, вигрівається, ще один відпочиває. Ні-ні, я вас не чіпаю, не чіпаю, не бійтесь. Я ще й забула взяти з собою пшоно, щоб вас підгодувати. Це вони такі у нас біля озера в центрі. Є водичка, їх завжди підгодовують. Красунчики, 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 ой-ой-ой. Це вони так от. Не знаю, може, комусь буде цікаво подивитись на голубів в такому більш-менш такому середовищі. Там такий приліг красунчик. Ці мені пусінькі такі кумедні. Їх майже не розрізнити. Ой, а той який красивий. Що, тюх-тюх, тюх-тюх. Коротше, чіл голубів. Прилетів, прилетів. Ото ще десь в цьому місці, тут ще зверху можна буде зустріти припутнів і горличок. О, припутень пролетів. Полетів здобувати якусь харч, напевно, для своїх пташенят. Ой, красиві, ой, красунчики. Ще пару секунд, щоб більше ще 5 хвилин було. Красиві, красиві. До речі, ви знаєте, що голуби їдять переважно зерно? Це такі більш такі зернові пташечки. Зерно, якісь фруктики можуть подзьобати. А то, чим вони зараз харчуються, там різними залишками, це вже наслідок того, що вони були одомашнені людьми для різних потреб основ. Для краси, там їх використовували, щоб ці, як, змагання зі швидкості голубів, не знаю, як називаються, гонки між голубами. Є деякі такі породи, якщо зустрічаєте, такі вони більші, масивніші, дуже гарні. У нас вони в країні немає такому, здається, кількості, можливо, десь є. Ні?
Тому, на жаль, вони були одомашнені людьми і на даний момент вони забуті. Але їм потрібна допомога людини, щоб вижити. Вони так і шукають. Вони звикли до людей, звикли, що люди їх годують, і по старій такій пам'яті нас не бояться. Дивіться, я підходжу майже буквально менше, ніж пів метра, і вони навіть не бояться. А якщо піти на ВДНХ, там взагалі голуби можуть залізти тобі на руки. І красунчики. Тому, якщо ви десь в парках, то відгодовуйте їх трохи. Такі красиві.